Літо – це період відпусток, відпочинку на природі та біля водойм. У спекотну пору люди попрямують до місць відпочинку на водних об'єктах. Однак потрібно пам'ятати, що купання у водоймах – це не лише відпочинок, а й потенційна небезпека.
Щоб уникнути трагедії, потрібно дотримуватися елементарніших правил безпечної поведінки на воді.
Обирай для купання спеціально обладнані та відведені для цього місця. Там чергують рятувальники і медики.
Не запливай за буйки або надто далеко від берега.
Не пірнай та не стрибай у воду у незнайомих місцях.
Не наближайся до поряд пропливаючих суден, човнів і катерів. Не купайся у шторм і при великих хвилях.
Не перебувай у воді більш 15 хвилин, при переохолодженні можуть виникнути судоми.
Не купайся відразу після прийому їжі та в стані алкогольного сп'яніння.
І найголовніше, не залишайте дітей біля водойм без нагляду дорослих.
Нехай ваш відпочинок буде корисний, безпечний і веселий.
У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.